Ські ребра північні, місто царя великого, спасина сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, аллилуйя. і до гори святині своєї, на гору що її здобула правиця Його, спасина сину Божий. Що приобразився, на орі, співаємо тобі, гору Сионського, що полюбив і цари, як єдина рога, святилище своє, спаси нас, Сину Божий, що приобразився на орі, співаємо тобі. І Сину, і святому духові, і нині, і по всіх часи, на віки, віки. Єдинородний Сину, і слава ти, і ізволив ти спасення нашої ради, воплотитися від святої Бородиці, Діви Марії. Незмінне ставши чоловіком, і розп'ятий був ти Христе, Боже, смертю смерть, смерть подала, Ти один у святій Тройці, рівно славими, з отцем і Святим Духом Спаси нас. Спаси.